Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні у нашій студії Оксана Заєць, письменниця, художниця, рівнянка, яка є нашим голосом в Чехії. І я вас, Оксано, дуже рада сьогодні бачити.
І мені також дуже приємно.
Ми сьогодні вас запросили поговорити про вашу творчість і, зокрема, про вашу другу збірку. Ви до нас приходили з першою, гарний у нас був теплий ефір. І я з задоволенням спостерігаю, як ви продовжуєте свою творчість. Це і друга книга, і спільні альманахи, і, до речі, ваша художня діяльність, яку ви за ці роки дуже так помітно розвинули. І про це все по черзі ми будемо говорити.
Дякую.
І розпочнемо, певно, що все ж таки з другої збірочки. Якщо перша назва була «Ти знаєш», то друга збірка називається «На лінії дотику».
Так.
Теж, як на мене, така назва асоціативна. І розкажіть, будь ласка, як народжувалась ваша друга книга?
Між першою і другою збіркою пройшло 3 роки. І, власне кажучи, до цієї збірочки, ось так вона виглядає, до цієї збірочки ввійшли повністю нові поезії, вони не повторюються в першій збірці. Що я можу сказати взагалі про цю збірку? Вона на цілий порядок вища, сильніша від першої.
Це ви за власним відчуттям чи за рецензіями?
За власним. За рецензіями також, але я відчуваю, що якби, ну, зовсім інакше я вже можу висловити свою думку, можу висловити свої почуття. Тобто не побоюся того, що все ж таки я росту. Я росту, я це відчуваю, мені це дуже приємно, але постійно вчуся на наших класиках, на наших метрах, постійно читаю, і це мені дуже допомагає.
Кого берете за приклад, або навіть, якщо коректніше, на кого орієнтуєтесь, навіть не в самих сенсах чи формах, а в цілому?
Ви знаєте, Наталю, я би, можливо, і не називала імен, але багато кого читаю, дуже багато кого читаю. І Коли ти читаєш щось, що є суголосе до тебе, відгукується, то в тебе виникає такий якби стимул.
Що відгукується, та?
І коли ти читаєш людину, яка вміє оперувати цим художнім словом, тобі хочеться рости, рости до неї. Але все ж таки одне ім'я назву – це Богдан Томенчук. Надзвичайна людина, і от його енергетика, до речі, він шевченківський лауреат минулого року, його енергетика, поетична енергетика, вона мене дуже надихає, дуже надихає. І він, мені здається, я не знайома, але здається, що він дуже теплий як людина. От так я його відчуваю.
Книга «На лінії дотику», вона має ілюстрацію. І скажіть, команда, яка допомогла створити це видання, від команди насправді дуже багато залежить, бо автор, він сам все ж таки потребує таких технічних речей, як верстка, як дизайн, як навіть обговорення, власне, ідей і наповнення, і навіть формування, що за чим, це все реально така велика закадрова командна робота.
Так. Насправді, моя команда – це я і мій чоловік.
Ось так.
Ми разом верстаємо, ми разом будуємо цю книжку, це вже друга, і разом ми оце все робимо. І підбираємо ілюстрації. Якщо до першої книги я підібрала ілюстрації з власних художніх творів, власних картин, то цього разу я спробувала себе якби оперувати штучним інтелектом і шукати, так, абсолютно можемо показати, так.
Обкладинка теж можемо показати на камеру.
І мені здається, що ось, ну, принаймні я відчула оцю картинку, коли ти вводиш свій текст, свою поезію, і штучний інтелект видає тобі щось, ти маєш можливість вибрати, то мені це сподобалося. Оця робота мені сподобалася, і мені здається, що воно вписується, ті, допустимо, ілюстрації, які я вибрала, вони вписуються у поетичне слово.
О, як цікаво.
Принаймні, я так і відчула цього разу, як я буду оформляти далі, чи піду я знову ж таки до штучного інтелекту, чи, можливо, я звернуся до якогось художника, я не знаю. Але в даному...
Ось ваші враження під час роботи зі штучним інтелектом. Дехто говорить про 100% потрапляння, дехто каже, що штучний інтелект все одно не розуміє, що бажає автор.
Як у вас склалося спілкування з
Ну, <laughs> звичайно, що це не жива істота. Ти йому не поясниш. Якщо я, допустимо, собі на робочий стіл назбирала порядка, я не знаю, можливо, якихось 300 варіантів світлин, то я з них вибрала тільки там 6, наприклад. Але це нове, воно мене зацікавило, і я захотіла туди піти. Ось, в принципі, мені оця співпраця на тому рівні, вона мені сподобалась. Можливо, я до цього не повернуся, але станом на сьогодні.
Між вашими книгами різниця, як ви вже сказали, 3 роки. І якщо брати обидві книги, ти знаєш, ви навіть згадували, що вже навіть мало примірників лишилося, адже книга, я з вас радію, бо книга ваша знайшла таки свого читача і дуже, я б сказала, легко розлетілася, мала відгуки і хороші рецензії.
Практично не лишилося, так. Дякую.
То якщо їх порівнювати з «На лінії дотику» книгою, наскільки вони суголосні і в чому вони відмінні? Адже ви на початку теж сказали про свій ріст, це один момент. І другий момент, що війна, вона теж викликає і в творчих, і не в творчих, взагалі у всіх людей певні рефлексії.
100%. Справа в тім, що от якщо перша збірка, вона була якоюсь легкою, якоюсь, можливо, більш повітряною, то тут романтичною, так, там навіть і по кількості набагато більше, допустимо, любовної лірики, то тут більше присутня філософська лірика, роздуми над життям і, звичайно, цілий розділ – це мілітарна поезія, це поезія, яка говорить про війну своїм способом, можливо, не таким маршовим, можливо, не якимось таким, як ми колись звикли в поезії наших класиків, але тема війни присутня дуже часто.
Романтичної, можливо.
Хай якимось окрайцем слова, але все рівно.
У вас є поезія вірою, і я би вас попросила зачитати, тим більше, що ця поезія теж знайшла відгук і серед наших рівненських митців, навіть серед акторів.
Так. Я дійсно надзвичайно вдячна, і для мене це було сюрпризом великим, що поезія вірою звучить із сцени нашого Рівненського академічного театру. І для мене це, чесно кажучи, коли я вперше про це прочитала, що є вистава, я не знала, я про це навіть не знала.
А ви не знали?
Так що, користуючись нагодою, <laughs> Наталю, сьогодні я хочу сказати пані Галині Цьомик, просто уклін, велика, велика вдячність за те, що ця поезія згадується. І оскільки поезія живе, то живу в ній і я якоюсь своєю частинкою. Вірую. Вірю у тебе, Господи, вірую праотців. Приймеш мене і босою, приймеш слова ось ці. Приймеш мене у відчаї, витриш мою сльозу, відаєш те, що грішна я, та відведеш грозу. Приймеш мене тривожною, приймеш мою печаль, тільки сама не зможу я, як без твого плеча. Приймеш мене веселою, милість не знає меж. Голос із неба стелиться, вірую в тебе теж.
Браво, дякую за такі слова.
Вам спасибі.
Скажу, я ходила на цю виставу, я <clears throat> пам'ятаю добре, як звучали ці всі вірші. І взагалі наш драмтеатр, він продовжує радувати своїми постановками і сцени різні, навіть якщо ми говоримо про головну або про малу сцену, вони все одно і одна, і інша вражають своїми постановками, завжди знаходять відгук у глядача, а так як ваша поезія знаходить відгук у читача.
Так. Дякую.
Ви згадували, що відчуваєте власний ріст, і я у продовження цієї теми хочу згадати, що це помітно. Таким доказом, якщо можна так сказати, є премія Анатолія Криловця, на яку ви теж подавались, ви є лауреатом, і, зрештою, я як член журі вас вітаю щиро.
Так. Дякую.
Про премію Криловця, звідки ви дізнались, як ви вирішили взяти участь і чи очікуваною було рішення журі про вашу перемогу, про нагородження?
Ну, власне, про премію Криловця я знала, що вона є така, тому що про це ж і пишеться, і попереднім переможцем премії Криловця, мені здається, у нас була Наталка Фурса, яку я теж дуже люблю читати, це така глибина. Ось, чесно кажучи, я подавалася сама і якось так досить імпульсивно. От в один момент мені прийшла така думка, а чому б ні? О, чому б не спробувати свої сили в своїй же рідній Рівненщині? І одним махом я зробила оцю підбірку всіх документів, надіслала свою збірочку.
Будучи у Чехії, не будучи присутньою навіть тоді, коли відбувалося нагородження. А те, що я отримала премію, я почула у дзвінку від дівчат, які сиділи у залі і оголошували переможців. І мені кажуть: дівчино, де ти є, вас тут нагороджують. Це як в мультику, вашу маму по телевізору показують, розумієте, це так вийшло.
Це було неочікувано.
Я не вірила. Я кажу, ви мене розігруєте. Ні, не розігруємо, ось тут. Це було цікаво, це було надзвичайно приємно. Особливо, коли ти на рідній землі отримуєш якесь визнання. Це надзвичайно приємно.
Я вас ще раз вітаю, і нехай це буде одна з премій, і надалі ви будете теж отримувати схвальні відгуки, перемоги, і нехай ваші книги теж беруть участь у конкурсі і отримують схвальні оцінки журі і добрі рецензії.
Спасибі. Дякую.
Адже, знаєте, щоб для того, щоб отримати премію, для початку потрібно взяти участь хоча б і трішки потрудитися, так, і надіслати свої твори.
Щось хоч зробити, так, для цього.
Ви згадували, що у вас два міста рідних зараз – це Rivne і Маріанські Лазні, Чехія.
Так, так,
На початку ефіру я згадувала, що ви є нашим голосом в Чехії, і я сказала так недаремно, адже ви проводите ще дуже таку гучну волонтерську діяльність. І, пані Оксано, крім того, що ви видаєте книги, пишете вірші, пишете картини і маєте вже не одну виставку, ви ще організували і заснували спілку українців Чехії, тому голос українців там чути і в час війни це надзвичайно важливо.
так.
Розкажіть, будь ласка, трішки про спілку, як вона організована, чим вона займається і куди ви збираєтесь рухатись в тому напрямку.
Вперше я відважилася зробити першу зустріч, такий клич кинула на місто. Це було початок осені. Початок осені і, можливо, ще навіть така передісторія, це на День Незалежності, ми таким дуже-дуже вузеньким колом зібралися знайомими і сказали, а чого б нам не пробувати збиратися? Місця немає. Ми просили півроку, ми просили зали невеличкі в готелях. Де нас пускали, там ми збиралися. Ми домовлялися, дякували людям, потім собі якби домовлялися наперед, хочемо ми цього чи не хочемо. Я кажу, що Маленькі кроки, вони дають результати. І от те, що я бачила відгук, що люди хочуть спілкування, що люди хочуть гуртування, що люди хочуть своїх співвітчизників бачити, чути і триматися от цієї якоїсь такої купки.
Діаспорою, так?
Так, так. Це мене надихало, і я вирішила, що чому б не зареєструвати офіційно українську спілку в Маріанських Лазнях. Адже українців у Маріанських Лазнях 2000, а містечко, перепрошую, всього 14 тисяч. Ми курортне містечко, ми невелике містечко, у нас немає промисловості.
Ну, це такий чималий відсоток.
Так, і українців 2000 – це чималий відсоток. І ось так от почалася наша діяльність. А коли ми зареєструвалися, ми звернулися із проханням, офіційним листом до мера міста, чи можуть вони нам допомогти приміщенням. І ми були приємно здивовані, коли нам сказали так. В Маріанських Лазнях недавно відкрився дуже великий ареал, який називається Дум Шопена. Там дійсно свого часу жив Шопен, і цей ареал, він повністю відремонтований, реконструйований на гроші ЮНЕСКО. І це пам'ятка ЮНЕСКО. Там дуже багато приміщень, і одне із приміщень не закріплене за нами постійно, але коли ми даємо план своїх зустрічей, нам там представляють, надають зал, надають можливість дивитися фільми, діапроектор, тобто всі умови і кав'ярня. Ми маємо можливість тепер постійно почути.
Головне, що вас почули офіційно.
Поки ми не були офіційно зареєстровані, нас ніхто не чув, не бачив. Але тільки ми в реєстрі спілок з'явилися, як нас почали запрошувати на зустрічі Міністерство внутрішніх справ, Міністерство міграційної політики. І нещодавно була велика зустріч, організована одним із депутатів Чехії, але за ініціативи Української спілки Сходу на сході Чехії. І ми були присутні в парламенті Чеської Республіки, нас зібралося близько десятка спілок. І ми врешті познайомилися одне з одним, обмінялися телефонами і сказали, що ми будемо продовжувати.
Це дуже приємно.
І були політики, була ціла купа політиків.
Взаємопідтримка – це надважливо в наш час. Який основний напрям діяльності спілки?
Ми вибрали інформаційно-культурний напрям діяльності. Хочемо максимально допомогти людям, українцям, адаптуватися до чеської спільноти, до чеського соціуму. Ми ніби й близькі, але все ж таки кожна спільнота, вона має свою якусь особливість, і тим більше мовний бар'єр. Я вам скажу, що за цей коротенький час, від лютого місяця ми офіційно зареєстровані, ми заснували курс чеської мови, у нас викладається, курс коралкування, приходять діти, роблять собі намисто, курс печворку і йога. І йога. Перепрошую, а ще є у нас креативний курс психотерапія за допомогою мистецтва.
Кажуть, для того, щоб влитися в соціум в іншій країні і взагалі знайти своє місце, це неможливо, не знаючи мови. В нас дуже багато є проблем, коли люди виїздять, перебувають десь роками, вважають, що їм всі винні, але вони навіть не пробують вивчити мову країни, в якій живуть.
Так.
Це неправильно.
Це зовсім неправильно, тому що в будь-якому випадку ти гість, але гість має бути теж толерантний до тієї землі, яка тебе прийняла. Але я хотіла сказати одну річ. Ми дуже радіємо тому, що до нас на наші зустрічі почали ходити чехи. Ось, а це показник. Тобто, якщо ми будемо показувати, що ми дружні, що ми вдячні, і я дуже цього хочу, щоб наші українці знаходили друзів серед чехів. От тоді буде рух.
Про волонтерство. Я знаю, що Україна, Чехія для вас це вже такий звичний маршрут, і коли ви приїздите в Рівне, ви намагаєтесь зустрітися з максимальною кількістю людей, відвідати різні міста і ваших колег по перу, і в Луцьку, і в інших.
Так.
І разом з тим, навіть перебуваючи в Чехії, ви берете участь в різних благодійних проєктах.
Так.
Знаю, син вас дуже підтримує теж.
Так, так. Власне, завдяки ось цій волонтерській діяльності сина я влилася, спочатку долучалася до його проєктів, ось, а скажу, що я надзвичайно вдячна тому, що я вмію малювати, не так сказала, <laughs> завдяки умінню малювати, писати картини, я тепер можу проводити свої невеличкі збори волонтерські.
Аукціони.
А це не аукціони, це швидше всього, будемо казати, назвемо це розіграші. Я виставляю якусь картину і пропоную людям, хто не хоче брати участь у розіграші, той долучиться хоча б якоюсь копійчиною, а кому подобається те, що я виставила, долучиться певною сумою. І ось, чесно кажучи, я вже не рахувала, десь десяток картин уже розійшлося таким чином. І я собі кажу, що я не стою осторонь. Я не стою осторонь, і це мені допомагає, знаєте, якось відчувати себе трошечки не Не на узбіччі історії, що я разом з своїми людьми, що я разом зі своєю Рівненщиною і тою копійчиною десь в якийсь момент допомогла.
Зібрані кошти куди спрямовуєте?
Як правило, я співпрацюю ще з більшими волонтерськими організаціями, і я перевожу на їхні рахунки, а вони вже копієчка до копієчки, а вони знають уже свою цільову аудиторію десь там на лінії фронту, вони знають, що де потрібно більше, ніж я, наприклад.
Копієчка до копієчки. Це дуже добра ініціатива. Я вам бажаю, нехай таких донатів буде більше.
Дай Бог.
Але, звичайно, найбільше бажання у всіх, щоб закінчилась війна. Але поки потрібна допомога, то ми знаємо, що на волонтерах, як кажуть, знаєте, на волонтерах тримається світ, і певно, що то правда.
Тримається світ, так.
Пані Оксано, як в Чехії реагують на українських митців, на вашу творчість, зокрема, як письменника, як художника? В Рівному ми вас давно знаємо, любимо, і навіть колеги з вашої колишньої роботи, згадаю з адміністрації, теж слідкуючи за відгуками, і наскільки вони тепло про вас відгукуються, то я розумію, що ви тримаєте контакт і з рівнянами продовжуєте, але ви вже знайшли і нових прихильників в Чехії.
Дякую. Так. Я була дуже приємно вражена, коли от цьогорічна виставка відбувалася моя у театрі Маріанських Лазнях. Навіть не очікувала, що вона збере стільки присутніх, стільки глядачів. Тому що, ну, стільки друзів у мене немає, щоб їх запросити, будемо казати правду. Але те, що я почула, навіть від чеських художників, воно мене надихало. Ось, і люди приходили і казали: я тебе там бачу, або я там хочу бути в тій картині, я себе там відчуваю, там є гарна енергетика. Ну, і це все надихає, тому що, ну, ми ж всі обмінюємося енергією. Якщо ця енергія хороша, то тобі хочеться хорошого віддати ще, ще більше.
Звичайно, соціум і оцінка, і відгуки може стати дуже таким потужним рушієм, насправді.
Так.
Пані Оксано, ефір наш поступово добігає кінця, але я хотіла, щоб ми взяли до рук ще одну книгу. Це альманах «Поезія, проза, переклади».
Так.
Там теж є ваша творчість, і дуже приємно, що така потужна редколегія звернула увагу. І якщо ми згадували про премії і про ваш ріст, то ось ще, власне, доказ, адже бути учасником такого альманаху – це теж визнання.
Так, я вам дуже вдячна, що ви за цю книгу згадали. Це досить потужна книга. Вони запрошують дійсно потужних авторів. І Ми трошечки говорили про такі песимістичні речі, але я зараз хотіла би, <laughs> ну, переключимося з теми війни, з теми волонтерства, переключимося на поезію таку більш м'яку, філософську, навіть якимось чином, можливо, і любовну поезію. Я не винна нічого тобі, геть нічого. Ні пера, ні паперу, ні ламаний гріш. Крім рядочка, ось цього, такого живого, що од вітру і хвилі злітає хутчіш, що прорізує камінь гірському потоку, що поживує квітам на радість птахам. Ми згубились у різних містах на півроку, ми сховались од світу у власних гріхах. Я не винна нічого тобі, геть нічого. Ти також не завинив нічого мені, крім словечка одного, такого живого, крім любові, що гріє мене у вісні. Хай на слові любов ми завершимо ось нашу таку досить приємну розмову.
Дякую. Дякую вам за вашу творчість, за вашу поезію. Нехай пишеться, нехай малюється, нехай коло ваших шанувальників росте, а ми будемо вас чекати у студії з новими доробками, з новими досягненнями, з новими книгами.
Спасибі. Дуже дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Оксана Заєць, письменниця і художниця, і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Rivne LIVE», ставте вподобайку і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Віримо в Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось і почуємось.